Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде огляд актуальних новин, отож хочу подивитися ситуацію з Нестором Шуфричем. Так. Що ж там все-таки буде? Ну, що мене цікавить, чи отримає він достойне покарання, раз, ну і чи, власне, посадять його у в'язницю. А? Ну, оце от і запитаю. Ну що, поїхали. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи в результаті цієї от справи, яку відкрили на днях проти Нестора Шуфрича, він отримає заслужене покарання? Хай скажуть руни правду. Альгіс перевернутий. Іса. Тейвас. Ой-ой-ой-ой-ой. Щось таке, знаєте, щось то він отримає, але от чи прям заслужене те, на що він заслуговує, от щось ні. Набагато легше. Про що мова? Альгіс перевернутий, Іса, Тейвас. Ну, ось Альгіс перевернутий. Відразу перша руна каже ні. Ну, беззахисність певна в нього є, да. Ну, це от, власне, його зараз утримують там під вартою, да, оце от воно і є, фактично. Ось Іса, обмеження можливостей, да. Мало того, Іса – це те, що воно розтягнеться по часу. Воно це великий часовий проміжок, воно не завтра відбудеться. От що. Те, що він в СИЗО посидить, да, посидить, посидить. Ось. По фіналу Тейвас, тобто якісь активні дії будуть по відношенню до того саме, щоб йому покарання дати. Але, ну, по Ісі. Ну, ви ж знаєте, як наша судова система працює, да? Що це не швидко буде ні разу. Але все-таки дійсно є, схоже, політична воля на те, щоб покарання йому видати. Але я як питав, чи отримає заслужене покарання? Да от ні. Менше він отримає, ніж мав би по-хорошому. Ну, гаразд, давайте подивимося, чи все-таки посадять? Чи, можливо, конфіскують майно там, здасть своїх подільничків, та може і це, і може відпустять. Так, дякую за відповіді. Добре, отже, скажіть мені, будь ласка, а чи Нестор Шуфрич по цій от справі, яку відкрили на днях, посадять його по результату у в'язницю, саме як покарання відбувати термін якийсь ув'язнення? Хай скажуть руни правду. Гебо. Маннас перевернутий.
Дагас. І що по фіналу? А по фіналу Іса. Не посадять. Не посадять. Тобто в СІЗО посидить, да, дивіться, відразу перша руна Гебо випала, да піде на співпрацю. От і все. Тобто, так як і сказав, здасть, схоже, своїх подільничків по руському міру, по Новоросії, що там ще вони це крутили. Ну, схоже, роздінуть його дійсно, як липку, обдеруть добряче, да, взялися капітально. Буде співпрацювати. Буде співпрацювати, в даному випадку Маннас перевернутий. Це знаєте, як мені побачилось? Ніби король, який втратив корону. Тобто той виходить, хто втратив владу, схоже, що от дійсно когось здасть. Когось здасть, ну там він з Медведчуком крутився і з оцією проросійською компанією. Да? От, схоже, ще когось буде здавати, ще щось називається, якийсь король через нього то втратить голову, да? Ну, корону, умовно кажучи. Да, цікаво. І далі трансформація ситуації йде і куди? Да до Іси. Посадять? Да от ні. Ну, в'язниця б не так би виглядала. Тобто, ну, посидить, дійсно, що він там, поки там слідство йде і так далі, він посидить, дійсно. Чи прям його посадять от на конкретний термін, що йому вже суд там, не знаю, 15 років чи скільки випише. Дуже сумнівно. Може, от дійсно за співпрацю можуть йому скостити термін, вплоть до того, що може якось умовно воно буде. Ось так от навіть. Ну, гаразд, добре, давайте подивимось, чи хоч конфіскують все його майно. Хоча би так. Тому що те, що це персонаж винуватий, тут, по-моєму, що називається, очевидно. Да? Ну, але ж в суді не пред'явиш такі докази, там треба, що називається, матеріальні докази. Да? Ну, але всі чудово знають, що таке за кадр Шуфрич. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи все-таки по рішенню суду, ну, суддів, у Нестора Шуфрича конфіскують майно згідно з тими злочинами, які він робив? Хай скажуть вони правду. Хагалас. Ну-ну, і що далі? Інгус. Турісас перевернутий. А по фіналу все-таки? А по фіналу Беркана. Пощипають його дійсно знатно. Да? Як там? Хагалас, Інгус, Турісас перевернутий і Беркана. Ну ось Хагалас, дійсно, в даному випадку руйнування добробуту йде. Тобто я питав, чи конфіскують майно? Да, пощипають знатно, дуже знатно, відчутно. Там не про якісь там 100 тисяч доларів мова. Ні-ні-ні-ні-ні. Тут масштаб буде такий, солідний.
Далі, а Турісас перевернутий, тобто можливості добробуту, можливості заробітку йому підрубають також, це обмежені можливості. Де він там акціонер в якійсь компанії був, щось там ще, і от, відповідно, все то він все повтрачає, не лише там рахунки в банках, от. Але Беркана, фінальна руна. Все рівно, ну тобто, чи обдеруть його взагалі прям, що називається, бомжом зроблять? Ні. Все рівно у нього є заникане те, що він якось правдами-неправдами збереже. От. Але пощипають знатно, ну дуже знатно. І Турісас Беркана все рівно обмеження якісь у нього будуть, скажіть, я скажу. Добробут у нього значно просяде, значно. Зрозуміло, яка там політика, яке там що, то вже все, політичний мертвець, скажу так. Ось, і так далі. Тобто, але все рівно певний добробут залишиться. Беркана буде щось десь, далі буде десь крутити. От, тобто, ну, посадять, бачите, ні. Відкупиться, піде на співпрацю і так далі. Ну, відкупиться в тому плані, що обдеруть його як липку, а не в тому плані, що дасть на лапу судді. Не зрозумійте правильно. Не вийде. Занадто резонансна справа, то якби тут не вканає. А обдеруть, да, обдеруть як липку. А от чи прям за грати сяде там на 15 років, оце от дуже сумнівно. На даний момент так не виглядає. Ну, подивимося, як буде розвиток ситуації, там же ще апеляції, переапеляції, оце все. Можливо, ще один розклад згодом буде сенс зробити. Поки що тюрми йому я не бачу. Ось така ситуація. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!